Шановні журналісти, я хочу сказати, що у нас сьогодні брифінг стосовно дуже цікавої теми. Тема – це про проект закону номер сорок сім двадцять вісім про внесення змін до деяких законів України щодо розширення доступу до інформації про речові права на нерухоме майно з метою запобігання корупції та захисту права власності. Якщо дуже просто говорити, дуже коротко говорити, то це до, щодо доступу до інформації з реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо ви знаєте, ця тема дуже часто підіймалася журналістами, і про цю тему у нас було дуже багато сперечань. Я хотів би сказати, що це не перша наша спроба. У нас був проект закону тридцять три сімдесят вісім, де ми теж були співавторами. От, він не пройшов сесійну залу, тому що ті, кому невигідно показувати своє майно, да, в вільному доступі, ті за нього не проголосували. Але, як кажуть, нас не зупинити. У нас зараз трохи більша компанія, яка підписала цей проект закону, а саме, а саме це сімнадцять народних депутатів. І я думаю, що цей проект закону, він буде мати трохи більше шансів. Тим більше, що на сьогоднішній день цей проект закону ми опрацьовували не тільки вже в сесійній залі, не тільки з народними депутатами, а цей проект закону опрацьовувався разом з Міністерством юстиції і з Державною реєстраційною службою. І тому він в себе вібрав всі технологічні, технічні там моменти роботи державних реєстрів, які дають можливості громадянам, журналістам, зацікавленим особам доступ до державного реєстру. Що я хотів би сказати? Фактично на сьогоднішній день українська держава має закритий реєстр речових прав на нерухоме майно. Що це дає? Це дає можливості шахрайських схем. Це можливості шахрай... по-перше, торгувати цією інформацією на ринку, да? Тобто інформацію про речові права на нерухоме майно. Друге, це дає можливості шахрайськими схемами заволодівати цим нерухомим майном. А третє, це дає підстави і можливості для заволодіння майном щодо рейдерства. Для того, щоб, для того, щоб зробити, треба мати тільки свого власного знайомого суддю і свого власного знайомого нотаріуса, який це може дуже швидко робити. А також він, е, такий закритий реєстр перешкоджає журналістським розслідуванням, які дають можливості, не дають можливості журналістам знати, чи є майно, яке майно є у високопосадовців і де воно, де воно знаходиться і кому належить. У жодній країні Європейського Союзу немає жодних обмежень щодо такої інформації. Така інформація є відкритою, така інформація є в публічному доступі. І така інформація може бути вільно отримана будь-якою людиною, якщо тільки вона заплатить відповідно там невеличку, невеличку платню для того, щоб отримати таку інформацію і зареєструється, зареєструється на цьому самому реєстрі. І тому ми якраз в цьому законі і запроваджуємо таку можливість.
Що хочемо зробити? Ну, по-перше, цей закон дає можливості суттєво е, змежити е, державні витрати та витрати сторін у цивільних справах, тому що якщо інформація вільна, її можна вільно отримувати з доступу, не треба платити жодних е, державних мит і державних стягнень для доступу і отримання такої інформації. По-друге, я хочу сказати, що власник майна може завжди контролювати, хто цікавився його майном, тому що, по суті, в державному реєстрі створюється база даних або історія, коли хто заходив на сайт того чи іншого майна, або на сторінку того чи іншого майна, і з якою метою. Я хочу сказати, що це, напевно, на сьогоднішній день відкриття реєстрів про нерухоме майно, це, напевно, самий надійний захист сьогодні, саме надійний захист власного майна. Розумієте, коли будь-яка людина може контролювати наявність історії про своє майно, де воно є, кому воно належить, і, скажімо, хто цікавився його майном, воно може і таким чином контролювати будь-які правочини, які здійснюються з його майном. Хотів би сказати, що по великому рахунку, на мій погляд, цей законопроект, це, якщо він буде прийнятий, це історичне явище, тому що він тягне за собою абсолютно інші правовідносини у цій сфері. Вільний доступ до інформації, тут воно ще прив'язано і до земельного кадастру, тому зразу буде видно не тільки майно, але й земельна ділянка, яка знаходиться під цим майном, і належність, кому належить ця земельна ділянка під цим майном. Тому, по великому рахунку, це абсолютно нові, ну скажімо, суспільні відносини, суспільні відносини у, у сфері цивільних правочинів. І по великому рахунку це перешкоджання найбільш серйозним, корумпованим, рейдерським та шахрайським схемам. От такий проект закону ми зареєстрували. Я хочу дати слово пану Юрію Богдановичу Дерев'янку.
Доброго дня, шановні друзі, шановні журналісти. Ви знаєте, цей закон – це є революційний крок в напрямку боротьби з корупцією, в напрямку відкритої інформації щодо статків, майнових статків, земельних статків будь-яких чиновників всіх рівнів. Адже сьогодні інформація про державний земельний кадастр, про земельні ділянки, інформація про нерухомість є абсолютно закритою. Власне, цей закон дозволяє будь-якій фізичній чи юридичній особі офіційно отримати інформацію з державного реєстру щодо того, кому належить певна земельна ділянка чи кому належить певне нерухоме майно. Крім того, цей закон розроблений разом з громадськістю, І палко підтримуються громадськістю, власне, реанімаційним пакетом реформ, які вважають, що це одні з першочергових кроків для того, щоб долати корупцію, для того, щоб розкривати інформацію про чиновників в першу чергу, про інших громадян, які, можливо, не дуже хочуть, щоб всі інші їхні сусіди чи інші особи знали, чим вони сьогодні реально володіють. Зразу стане зрозуміло, на яких підставних осіб реєструються ті чи інші маєтки, зразу стане зрозуміло, хто приховує і в який спосіб приховує свої земельні ділянки, хто є латифундатором в Україні. І це надзвичайно величезний крок для того, щоб були прозорі стосунки між владою, суспільством, бізнесом і громадянами. Тому ми маємо величезне сподівання на те, що народні депутати, які дійсно хочуть змінювати систему, які дійсно хочуть змінювати те, щоб в країні ми мали вільний доступ до інформації, підтримують цей законопроект. Я хочу звернути вашу увагу на те, що минулий раз аналогічний законопроект не набрав достатньої кількості голосів. Тому дуже важливо, щоб громадськість контролювала персонально, поіменно всіх тих народних депутатів, які будуть висловлюватись відносно цього закону, за нього чи проти нього. Це буде означати, що та група депутатів чи депутатська група, яка не підтримує цей законопроект, який є абсолютно європейським, який є абсолютно е, таким, який відповідає всім цивілізованим вимогам і в Сполучених Штатах Америки, і в європейських, і в країнах Європейського співтовариства. Ця інформація є відкритою. Тому важливо, щоб громадяни, громадськість проконтролювала, як кожен народний депутат буде голосувати за цей важливий для країни законопроект. Це не тільки законопроект, який захищає чесних власників майна, це ще той законопроект, який не дає можливість нечесним особам приховувати своє майно від ока громадськості, від ока правоохоронних органів в тому числі, і здійснювати громадський контроль. Дякую за увагу. Прошу задавати ваші запитання.
Я хочу, я хочу, можна, я хочу ще надати слово Віталію Шабуніну, два слова буквально.
А якщо можна запитання,
Це представник громадської організації «Центр протидії корупції», який достатньо активно, дуже активно працював з нами над розробкою цього законопроекту.
Я, доповнюючи попередніх виступаючих, дуже простий меседж. Відкриті реєстри є не лише в С Ш А і в передових країнах Європейського Союзу. Уганда, Зімбабве, Молдова мають такі реєстри. Тобто ми не те, що Європу намагаємося наздогнати, ми намагаємося Африку наздогнати. Я нагадую, що це вже друга спроба провести цей законопроект. Минулого разу нам не вистачило голосів, в тому числі голосів не дали фракції більшості. Хтось не добіг, хтось мав більш важливі справи. І цей закон – це можливість тих, хто не голосував, подумати і, ну, спокутувати своє нерозуміння елементарних речей.
Від імені громадських організацій, реанімаційного пакету реформ я засвідчую зараз перед журналістами, що ім'я кожного народного депутата, який і далі буде приховувати власну, власну нерухомість і землю, ми будемо робити відомими. Ті депутати, які не проголосують за відкритість реєстрів для всіх, ми витратимо власний час, знайдемо їхню нерухомість, персонально кожного депутата, хто не підтримає цей законопроект, і зробимо цю нерухомість достоянням гласності. Дякую всім за увагу.
Дякую. Дуже жорстка пропозиція. Да, Таня, будь ласка.
Пане Вікторе, Тетяна Ніколаєнко, інтернет-видання «Інсайдер». Скажіть, будь ласка, чи є голоси зараз за цей проект? І друге питання, що сталося з вашим проектом про антикорупційне бюро, який зник з порядку денного і замість нього з'явився проект Кожем'якіна?
Ви знаєте, я зараз, ми зараз збираємо голоси за цей проект. Ви ж бачили, зараз у нас є підписантів сімнадцять людей. Практично ми е, е, туди увійшли всі представники практично всіх фракцій і груп. Я думаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб голоси були, пролобіювати цей законопроект. Щодо законопроектів про Національне антикорупційне бюро, як на мене, сталася або прикра помилка е, в апараті Верховної Ради, це треба розбирати, розбиратися, або службовий підлог. І з цим теж треба розібратися, тому що е, закон сорок п'ять сімдесят три і закон сорок п'ять сімдесят три тире один про антикорупційне бюро і Національну службу антикорупційних розслідувань не був поставлений в порядок денний, за нього не проголосували. Але це не значить, що він відхилений е, Верховною Радою, тому що відповідно до регламенту е, відхиленим вважається закон, який не набрав голоса, коли за нього голосують по суті, а не коли в нього ставлять в порядок денний. В порядок денний закони можна ставити декілька разів, скільки хочеш разів, да? Можна ставити. Але чомусь на сайті Верховної Ради знаходиться табличка, що вони відхилені, і з'являється законопроект сорок сім два нуль. От, сорок сім два нуль, який повторює, по суті, зміст проєкту альтернативного сорок п'ять сімдесят три тире один. Як на мене, це таке невелике шахрайство, щоб прибрати якийсь альтернативний законопроект і проголосувати за один. Але я не думаю, що боротьбу з корупцією і створення антикорупційного бюро треба починати з шахрайства. Тоді це взагалі веде до недовіри не тільки до самого цього бюро, але й навіть до людей, які подають ці законопроекти. Тому я написав відповідну заяву до регламентного комітету. От, сьогодні попросив не ставити в порядок денний відповідний законопроект, поки не буде висновків регламентного комітету з приводу цього, що там відбулося. Буде висновок регламентного комітету, ми будемо тоді розбиратися. Або будемо просити пана Турчинова провести службове розслідування в самій жорсткій формі, от, як це відбувалося. От. І потім або повернемося до законопроєктів, які повинні були розглядатися сорок п'ять сімдесят три, сорок п'ять сімдесят три один, або знайдемо компроміс і подамо знову ж таки альтернативний. От така ситуація.
Панове, є ще запитання? Запитань немає. Дякуємо депутатам, дякуємо журналістам.
Дякую.
Дякую.
Дякую, до побачення.